Голосування в Організації Об'єднаних Націй підтвердило міжнародну ізоляцію Росії, кажуть в українському МЗС. Хоча з чим категорично не погоджуються в Москві. В інтернеті вже відверто жартують про компанію, в якій опинився російський лідер Владимир Путін, північно-корейський вождь Кім Чен Ін, сирійський диктатор Башар Асад, зімбабвієць Роберт Мугабе, вічний революціонер Рауль Кастро. Хто проти територіальної цілісності України? Результати голосування вивчав Григорій Жигалов.
Розклад у Генеральній асамблеї ООН, що показав ставлення світу до подій в Україні, уже став приводом і для кепкувань, і для протилежних оцінок. У Москві заявили, Росія не опинилася в ізоляції. Мовляв, майже 7 десятків країн не підтримали резолюцію, і це успіх. У Києві вважають, політика Москви зазнала краху.
Росія опинилася в міжнародній ізоляції не тільки в європейських організаціях ОБСЄ та Раді Європи, але й на глобальному рівні.
Загалом проти резолюції проголосували 11 країн, рахуючи саму Росію. І компанію, у якій опинилася Москва, в інтернеті прозвали «11 друзів Путіна». Північна Корея – одна з найсуворіших тоталітарних країн світу, жителі якої живуть за залізною завісою під керівництвом вождя Кім Чен Ина. Сирія, її президента Асада торік Путін урятував від військового удару з боку США. Куба – давня приятелька Москви. Судан зацікавлений у співпраці з російським «Газпромом». Білорусь, Вірменія, але в неї свій резон, невизнана республіка Нагірний Карабах, а ще Болівія, Нікарагуа, Венесуела і Зімбабве.
Російські представники можуть скільки завгодно вправлятися в креативній арифметиці, але це не приховує правди. А правда полягає в тому, що сьогодні поруч з Росією захотіли встати лише 10 країн, в тому числі диктаторські режими Північної Кореї та Сирії, влада яких тримається лише на фінансових вливаннях з Москви. Поруч з Росією Зімбабве, абсолютний чемпіон світу з інфляції, Судан, який асоціюється для світу із громадянською війною та геноцидом в Дарфурі.
Цікаво, що в свою обійму Москві не вдалося втягнути інших партнерів. Казахстан, який входить до Митного союзу, утримався. Таджикистан та Киргизстан, члени Організації договору про колективну безпеку, не прийшли на голосування. Проігнорував його і Туркменістан. Цілком прогнозовано утримався під час голосування Китай і країни, на які він має дипломатичний вплив.
Supports the General Assembly. Russian actions are not only in breach of the UN Charter.
З одного боку, Москва для Пекіна – вигідний партнер, з іншого – підтримка відокремлення Криму може вдарити по самому Китаю, у якому є свої сепаратистські регіони.
Диалога вокруг Украины. Россия участвует в нем самым конструктивным образом. Наш совет прост. Требуется
Китай, як завжди, займає справедливу позицію з питання України, представив три пункти для вирішення питання.
建立 和启动由有关 各方组 成的国际协调机制，探讨 政治解决 的思路和方案。
Китай закликає до створення міжнародного механізму, щоб обговорити план політичного врегулювання.
З іншого боку, українські дипломати не змогли переконати підтримати резолюцію країни, де українці зазвичай мають серйозний вплив на внутрішню політику.
We have witnessed the most flagrant
Це Бразилія, Аргентина та Парагвай.
Union supports the General Assembly.
У МЗС це пояснюють безпрецедентним тиском з боку Москви. Григорій Жигалов, Наталя Набокова, ТСН, 1+1.